Всім привіт! Покажу зараз ФЕУ-35 зі всіх сторін. От. Буду зараз виставляти дуже багато радіоламп різних, тому слідкуйте за моїми лотами на Віоліті і на Ютубі. Так, всередині ми бачимо ФЕУ червоне, це означає, що герметичність не порушена. От, ФЕУ червоне всередині. От. Дві ножки тут відлетіли, але штирики є цілі і без проблем можна їх зажати, товсті такі дроти або припаяти. Без проблем. Герметичність не порушена, бо всередині червоного кольору. 100% герметичність суперова. Ну все. Всім до нових зустрічей.